Наприклад, наприклад, коротко я вам поясню про кухню. Повільно не спішачи, дивіться, оце класичний стиль, та ручки, це йде латунь, це кераміка, це класичний стиль. В такому стилі може бути набрана ваша кухня. Ну, тобто, як то набрана? На ваш розмір може бути набрано. Приблизно зорієнтую по ціні. Ціна в мене йде не за метр погонний, а за весь розмір кухні. Наприклад. Ціна кухні, щоб ви орієнтувалися такої на 2 метри довжиною, приблизно ціна такої буде коштувати приблизно 17-18 тисяч гривень, може 19 на 2 метри. Відправка в любе місто України безкоштовна. Ця кухня тут фасади, до речі, йдуть МДФ, МДФ фасади Що таке МДФ? Тут як підлога ламінована або міжкімнатні двері. Йдемо далі. Потім ця кухня саме бюджетна. Колір під дерево дуб сонома, ручки пластикові, тут ручки металеві. дуб сунома, ну, фасад з ДСП, то ясно, корпус ДСП. От всередині, так буде. Бюджетний варіант. Беруть на дачу на зйомні квартири, ну, на зйомні квартири там, для орендованих квартир. Або такий стиль це ДСП, йдуть ручки металеві. От, тут зверху ще йде шухлядка. Або такий стоїть, це йде з ДСП. І ціна такої кухні на 2 метри приблизно 12-13 тисяч гривень, плюс-мінус. Доставка безкоштовна. Йдемо далі. Це кухня йде глянцеві і фасади лаковані білі. Глянці і фасади лаковані білі. І ціна такої кухні з металевими ручками на 2 метри, приблизно 16-17 тисяч гривень. На 2 метри. Доставка безкоштовна. То вже з цільницею, з ручками, з фурнітурою і всім. Йдемо далі. Оця кухня йде фарбована матова сіра, ручки металеві. Може бути сіра, може, може бути біла, кажу, може бути сіра, сіра, фарбована матова. І ціна такої кухні за 2 метри в районі 17 17-18 тисяч гривень. Доставка будь любе місто України. Оце йде лакована, це цей долокована, цей йде, це йде фарбована матова, цей йде глянцеве. І ми набираємо на ваш розмір, чи кутова, чи пряма, і все дуже все просто. Кому треба дані, пишете в приват, там ми з вами зв'яжемося. Якщо для реальних клієнтів треба проєкт, ми зробимо проєкт. Але реально для тих, хто хоче придбати, для тих, хто просто хоче поцікавитись по ціні, просто пишете розмір, і я вам кажу, ціну дуже все просто. Кому треба ту ліжку, то є теж.